Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Сьогодні вашій увазі наша постійна рубрика «Ваше здоров'я». Перед мікрофоном лікар-епідеміолог Наталія Яворів.
Сьогодні ми поговоримо про харчові отруєння та їх профілактику. З настанням літа почастішали випадки захворювання гострими кишковими інфекціями та харчовими отруєннями. Особливо спостерігається підвищення захворюваності на кишкові інфекції в липні та серпні місяці. Найбільш чутливими до збудників кишкових інфекцій є діти дошкільного віку та люди, які перебували на відпочинку. Це пов'язано з високою температурою атмосферного повітря, виїздами населення на відпочинок, на дачі, а також збільшенням обсягів використання в харчуванні продуктів без термічної обробки – овочів, фруктів, зелені. З продуктами харчування можуть передаватися збудники сальмонельозу, дизентерії, ротавірусної інфекції, вірусного гепатиту А та інших захворювань. Крім того, значну питому вагу становлять харчові токсикоінфекції, коли в продуктах або в стравах накопичуються токсини різних мікроорганізмів. Причинами харчових отруєнь та інфекційних захворювань, що передаються з їжею, є порушення технології приготування страв, їх неправильне зберігання, недотримання правил особистої гігієни як виробниками продовольчої сировини і продуктів харчування, так і споживачами в побуті. Найбільш небезпечними продуктами харчування для виникнення інфекцій є багатокомпонентні салати, в першу чергу заправлені майонезом і сметаною, кондитерські вироби з кремом, вироби з рубленого м'яса, котлети, рулети, паштети, холодець та інші. У погано промитих фруктах і овочах можуть на поверхні бути збудники інфекційних захворювань, зокрема й вірусних інфекцій. Клінічні прояви захворювання – це підвищення температури, нудота, блювота та розлади шлунково-кишкового тракту. З метою профілактики харчових отруєнь радимо прислухатись до наступних рекомендацій.
При купівлі продуктів харчування звертайте увагу на дату виготовлення, термін їх придатності, умови зберігання і реалізації. Готуйте салати, вироби з рубленого м'яса, холодець, кондитерські вироби з кремом в невеликій кількості. Пам'ятайте про те, що зберігати їх потрібно при температурі від двох до шести градусів, градусів Цельсія обмежений час. Піддавайте повторній термічній обробці кулінарні страви попереднього дня. Дотримуйтесь технології приготування страв у домашніх умовах, при цьому виконуючи наступне: ретельна обробка рук перед початком приготування їжі і після контакту з сирою продукцією. Використовуйте окремий кухонний інвентар, ножі, дошки для обробки сирих продуктів і готових виробів. Ретельно промивайте зелень, овочі та фрукти. Розміщуйте в холодильнику продукти з умовою дотримання наступних вимог. Готові страви та напівфабрикати високого ступеня готовності на верхніх полицях, сировина на нижніх. Якщо ви відчуєте себе нездоровим, особливо за наявності розладу шлунково-кишкового тракту, нудоти, болю в животі, не займайтесь приготуванням їжі для сім'ї та гостей. Не використовуйте при виїзді на відпочинок, при відправленні дітей на екскурсію або тривалу поїздку харчові продукти, що швидко псуються. У разі захворювання звертайтесь за медичною допомогою. Цим ви пришвидшите лікування і не допустите захворювання усіх членів сім'ї. Бережіть себе і своє здоров'я.
Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наша постійна рубрика «Ваше здоров'я». В студії лікар-епідеміолог Наталія Яворів. Мова йшла про харчові отруєння та їх профілактику, тема, яка особливо злободенна в літній період. Ще одна дуже актуальна тема – це профілактика кору. Кір, симптоми та профілактика – наступна тема нашої розмови. Її продовжить лікар-епідеміолог Наталія Яворів.
З початку дві тисячі сімнадцятого року в Україні спостерігається значне зростання рівня захворюваності на кір. Цього року вже сімсот тридцять п'ять людей із п'ятнадцяти регіонів України захворіли на кір, більшість із них – діти. Перебіг епідемічної ситуації з кору у Львівській області теж вказує на чергове наростання епідемічного процесу. З початку дві тисячі сімнадцятого року зареєстровано дванадцять випадків кору, з них вісім у червні. Не виключенням є і наш регіон. На території села Баня Лисовицька склалась несприятлива ситуація щодо захворюваності на кір. В червні місяці в інфекційний відділ поступило п'ять хворих з діагнозом кір. Всі п'ять випадків підтверджені. Це хворі з однієї родини.
В червні місяці реєструвались також два випадки в селі Кавсько, які теж підтверджені лабораторно. Що ж це за захворювання? Кір – це висококонтагіозне, надзвичайно заразне, гостре вірусне захворювання. Джерелом інфекції є хворий кором, хвора кором людина з моменту появи перших ознак хвороби до п'ятого дня від початку висипки. У випадку зараження після контакту із хворим проходить від семи до двадцяти одного дня, перше ніж хвороба проявляється. Кір – це повітряно-краплинна інфекція. Вірус попадає в організм через слизові оболонки верхніх дихальних шляхів, око, від хворої кором людини, яка поширює його при диханні, розмові, чханні і кашлі. Вірус кору дуже летючий. З потоком повітря він може попадати в сусідні приміщення і навіть на інші поверхи будинку через вікна, вентиляцію, замкові щілини. Тому заразитись можна, просто перебуваючи в одному будинку із хворим. При цьому вірус швидко гине в зовнішньому середовищі, тому поширення інфекції через предмети, постільну білизну, одяг, іграшки, а також через третіх осіб, що контактували із хворим, практично неможливо. Приміщення, де перебував хворий кором, досить провітряте, щоб у ньому можна було перебувати без ризику заразитись, дезінфекція не потрібна. Хвороба починається гостро. Дитина скаржиться на сильний головний біль, слабкість, температура може підвищитись до сорока градусів, апетит відсутній. Незабаром з'являється нежить, кашель, звичайно сухий, болісний або гавкаючий. Горло в дитини червоне, набрякле, шийні лімфовузли збільшені. Характерне запалення слизової оболонки ока, кон'юнктивіт. Його прояви при кору яскраво виражені, очі червоніють, з'являється сльозотеча, світлобоязнь, згодом з'являються гнійні виділення. На другий-третій день хвороби на піднебінні з'являються рожеві крапкові висипання, а на слизовій оболонці щік, ясен і губ характерні для кору малесенькі білуваті цятки, плями Белінського-Філатова. І те, і інше можна побачити до, появ, до прояву висипу на тілі. На четвертий-п'ятий день хвороби з'являється висип. Спочатку на шкірі голови, за вухами, на обличчі. Наступного дня вона поширюється на тулуб, ще через день на руки й ноги. Коровий висип являє собою численні дрібні червонуваті цятки і пухирці, які мають тенденцію до злиття і утворення більших плям. У період появи висипу стан дитини різко погіршується, знову підвищується температура, підсилюються катаральні явища, загострюється кон'юнктивіт, дитина млява, відмовляється від їжі, спить неспокійно. Якщо немає ускладнень, то із четвертого дня від початку висипань наступає поліпшення стану. Сип або зникає зовсім, або переміняється пігментацією і ділянки лущення шкіри. Зникнення висипу відбувається в порядку зворотному її появу. У наші дні при вчасному початому грамотному лікуванні ускладнення при корі бувають нечасто. Більшість дітей, на відміну від дорослих, переносять цю хворобу без наслідків. Перебіг хвороби може ускладнюватись ураженням дихальної системи, ларингітом, трахеїтом, бронхітом, пневмонією, око – кон'юнктивітом, блефаритом, травної системи – диспепсії, запалення середнього вуха, отит або слухової труби, євстахіїтом. У маленьких дітей часто буває стоматит. Найважчі ускладнення кору, які, на щастя, зустрічаються крайне рідко, торкаються головного мозку – це менінгіти і енцефаліти. У людини, що перехворіла на кір, на все життя зберігається імунітет до цієї інфекції. Випадки повторних захворювань одинокі. Основний спосіб профілактики цієї інфекції – це активна імунізація. Вакцинацію проти кору проводять дітям у віці дванадцять місяців, ревакцинацію у шість років. Імунізація проти кору також проводиться раніше непривитим підліткам, що не хворіли кором, у віці п'ятнадцять-сімнадцять років і дорослим у віці до тридцяти п'яти років. Тому, хто контактував із хворим на кір і при цьому раніше не хворів і не щеплений проти цієї інфекції, можливе проведення пасивної імунізації. Введення імуноглобуліну протягом перших днів після контакту може захистити від хвороби або забезпечити більш легкий її перебіг. Ваше здоров'я в ваших руках.
Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». В нашій постійній рубриці «Ваше здоров'я» мова йшла про харчові отруєння та їх профілактику, а також про кір, його профілактику та симптоми. Перед мікрофоном була лікар-епідеміолог Наталія Яворів. І продовжуючи тему здоров'я. Літо у розпалі. Пора відпусток, відпочинку та оздоровлення. На водоймищах Львівської області купальний сезон у розпалі. Тисячі людей у ці теплі погожі дні місцем свого відпочинку обирають берег річки чи озера. Вода – чудовий засіб оздоровлення організму. Купання дає людині фізичне та моральне задоволення, допомагає позбутися стресів, але, на жаль, останнім часом усе частіше для деяких людей відпочинок біля води закінчується трагічно.
Відділ з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Стрийського міськвиконкому повідомляє, що аналіз випадків загибелі на воді свідчить про те, що основними причинами загибелі людей є купання у нетверезому стані, порушення правил поведінки під час перебування на воді, купання у невідведених для цього місцях та відсутність належного догляду за дітьми з боку батьків. А задля запобігання нещасним випадкам на воді, відпочиваючим на воді, можна порадити наступне. Найбільш сприятливою для купання є безвітряна сонячна погода з температурою повітря плюс двадцять два градуси за Цельсієм та води плюс вісімнадцять градусів і вище. Найкращий час – ранок або вечір, коли сонце гріє, але нема небезпеки перегрівання. Після тривалого перебування на сонці не пірнайте у воду з розгону. Заходьте поступово, можна спочатку декілька разів зануритися. Різка зміна температури дуже небезпечна для людського організму, особливо для людей з хворим серцем. Плавати у воді треба не більше двадцяти хвилин. Купатися треба на пляжах, водних станціях, басейнах, адже місця масового відпочинку завжди мають необхідні засоби для надання допомоги потерпілим. Та й коли поруч з вами багато людей, то у разі нещасного випадку можна розраховувати на допомогу. Якщо ви у воді відчуваєте, що втрачаєте сили або тіло зводять судоми, чи ви побачили потопаючого, а самі не вмієте плавати, не соромтеся, кличте на допомогу. Пірнати можна лише там, де є для цього достатня глибина, прозора вода, пологе дно, перший стрибок краще робити ногами вниз, солдатиком. Не пірнайте в мілких, темних та невідомих місцях, особливо з розбігу вниз головою. Ви можете вдаритися об дно, знепритомніти та загинути. Категорично забороняється заходити у воду в нетверезому стані, запливати за територію пляжу, яка огороджена буйками, підпливати до суден і моторних човнів, що рухаються, стрибати у воду з плавзасобів, споруд та предметів, які для цього не призначені, використовувати для плавання надувні матраци, подушки, автомобільні камери, дошки, несправні човни, подавати сигнали біди заради розваги. Категорично забороняється засмічувати воду та берег. Тим, хто не вміє плавати, заходити у воду глибше, ніж по пояс, купатися дітям без нагляду дорослих. Запам'ятайте, ваше життя та здоров'я перш за все залежить від вибору правильної поведінки. Будьте обережні, не нехтуйте правилами поведінки на воді. Це було повідомлення відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Стрийського міськвиконкому.
І ще одна тема для розмови в рубриці «Ваше здоров'я». Небезпечні інфекційні хвороби зустрічаються найчастіше серед дітей. Щорічно у світі гине біля дев'яти мільйонів дітей від інфекційних хвороб. З них майже три мільйони від інфекцій, проти яких існують вакцини. Отож, про вакцинацію. Основною метою вакцинації є формування специфічного імунітету та створення тривалого захисту організму від інфекцій. Скажімо, туберкульоз останнім часом набув широкого розповсюдження в Україні. Щорічно приблизно один мільярд людей в світі інфікується туберкульозом і до трьох мільйонів людей вмирає. Найбільш ефективним засобом захисту від туберкульозу є щеплення. Щеплення проти туберкульозу захищає дітей від найбільш тяжких форм захворювання – туберкульозний менінгіт та дисемінований туберкульоз легень. Так само гепатит Б – це вірусне інфекційне захворювання, що супроводжується ураженням печінки. У тридцяти відсотках випадків гостра форма захворювання переходить в хронічну, яка є основою причини виникнення цирозу печінки та первинного раку печінки. До дев'яноста п'яти відсотків випадків гепатиту можна запобігти вакцинацією. Для профілактики такої небезпечної інфекції, як кашлюку, дифтерії, правця, застосовується комбінована вакцина кашлюку, дифтерії і правця А К Д П. Те ж саме з поліомієлітом. Це гостра вірусна інфекція. У довакцинальний період паралітичний поліомієліт уражав тисячі і десятки тисяч людей, з яких десять відсотків вмирали і сорок відсотків ставали інвалідами. В усьому світі загальна кількість дітей і дорослих з паралічами поліомієлітного походження становить десять-двадцять мільйонів. Надійним захистом від цієї небезпечної інфекції є тільки вакцинація. І ще троє ворогів дітей – це кір, краснуха та паротит, проти яких існує комплексне щеплення. Кір, про який ми уже сьогодні згадували, вірусна інфекція дихальних шляхів. За даними ВООЗ, на кір щорічно хворіє не менше сорока мільйонів дітей, внаслідок ускладнень помирає понад один мільйон дітей. Єдиним ефективним захистом від кору є своєчасна вакцинація. Епідемічний паротит – широко розповсюджене дитяче захворювання і хворіють переважно діти у віці від трьох до п'ятнадцяти років. Ця інфекція є однією з найбільш поширених причин ураження чоловічих статевих залоз. Ще одна небезпечна вірусна інфекція – це краснуха. Розрізняють дві форми хвороби – вроджену і набуту. Вроджена форма хвороби виникає в новонароджених, якщо жінка під час вагітності хворіла на краснуху. Усі клінічні прояви вродженої краснухи об'єднують у поняття синдром вродженої краснухи.
Він характеризується розвитком у новонароджених вад серця, глухотою, катарактою, запаленням легень тощо. Єдиним засобом, спрямованим на зниження захворюваності, є вакцинопрофілактика. І декілька слів щодо протипоказань. Вакцинація не робиться дитині, в якої є високий ризик розвитку ускладнень, чи при станах, коли імунна відповідь на введену вакцину не сформується. Важливо пам'ятати, що наявність протипоказань ще не означає, що в разі проведення щеплення виникне ускладнення. Незважаючи на те, що в кожній країні перелік протипоказань до вакцинації може дещо відрізнятися, у більшості країн Європи, в США, Канаді та інших країнах світу перелік протипоказань схожий на протипоказання до вакцинації, визначені Всесвітньою організацією охорони здоров'я. А саме, існує лише кілька протипоказань до вакцинації. Перше – це гостре захворювання, що супроводжується температурою вище тридцяти восьми з половиною градусів. Серйозна алергічна реакція – це друге протипоказання на попередню дозу вакцини чи відома алергічна реакція на один з компонентів вакцини, наприклад, на желатин, неоміцин, курячий білок та інші. Третє протипоказання – захворювання і стани організму, при яких імунітет після введення вакцини може не сформуватися. Наприклад, в умовах хіміотерапії в онкологічних хворих, при вживанні великих доз стероїдних гормонів, при вживанні ліків, що пригнічують імунітет, при СНІДі. Інактивовані вакцини безпечні для таких людей, адже не містять живого вірусу чи бактерії, однак успішне вироблення імунітету після введення вакцини не гарантується. І четверте протипоказання – це діти з неконтрольованою епілепсією, яким не рекомендовано вводити цільноклітинні вакцини проти кашлюка. П'яте протипоказання при вагітності – не рекомендоване введення живих вакцин. Вагітні жінки в багатьох країнах вакцинуються від грипу щорічно інактивованими вакцинами. В Україні перелік протипоказань ширший. Наприклад, в Україні не можна вакцинувати дітей з підвищеною температурою. Перелік протипоказань визначений наказом Міністерства охорони здоров'я України. Наявність протипоказань до вакцинації визначається індивідуально для кожної дитини. Протипоказання до вакцинації на тривалий час до трьох місяців і більше, так зване медвідведення від щеплень, встановлюється імунологічною комісією. Такі комісії існують при кожній центральній дитячій поліклініці. Вищий рівень – обласний. Якщо ваша дитина пропустила щеплення через протипоказання, ви можете продовжити курс вакцинації в подальшому за графіком, який визначить ваш педіатр. За інформацією завідувача поліклінічного відділу Стрийської міської дитячої лікарні Василя Кубаша.
Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Сьогодні це була наша постійна рубрика «Ваше здоров'я». І на завершення радіопередачі, як завжди, вашій увазі оголошення та реклама. Катедральний храм Успіння Пресвятої Богородиці міста Стрия запрошує стриян та гостей міста усіх прочан двадцять другого — двадцять третього липня на прощу до чудотворної ікони Ліської Богородиці. О двадцять першій годині відбудеться похід вулицями Стрия. Не забудьте взяти лампадки. З суботи на неділю о двадцять третій годині святу літургію молитви та водосвяття очолить отець Іван Ковтун, парох Страдча. На відпустовій святій літургії, що розпочнеться у неділю об одинадцятій годині, за участі прочан з України та Польщі, єпарх Стрийський владика Тарас Сеньків передасть написану копію Ліської ікони парафіянам Ліська, Польща. Отож двадцять другого та двадцять третього липня у суботу і неділю катедральний храм Успіння Пресвятої Богородиці міста Стрия запрошує стриян та гостей міста на прощу до чудотворної ікони Ліської Богородиці. О двадцять першій годині в суботу, двадцять другого липня, відбудеться похід вулицями Стрия. Не забудьте взяти лампадки. З суботи на неділю о двадцять третій годині святу літургію молитви та водосвяття очолить отець Іван Ковтун, парох Страдча. На відпустовій святій літургії, що розпочнеться в неділю об одинадцятій годині, за участі прочан з України та Польщі, єпарх Стрийський владика Тарас Сеньків передасть написану копію Ліської ікони парафіянам Ліська. Це було оголошення на Стрийському міському радіомовленні «Голос Стрия» і наша реклама. Вище професійне училище номер вісім міста Стрия продовжує прийом учнів та запрошує на навчання випускників шкіл. Училище здійснює якісну підготовку робітничих кадрів з таких професій: помічник машиніста тепловоза, слюсар з ремонту рухомого складу, електрогазозварник, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах, коваль ручного кування, електрогазозварник, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, радіомеханік з обслуговування та ремонту радіотелевізійної апаратури, верстатник широкого профілю, токар, фрезерувальник, свердлувальник, слюсар з ремонту автомобілів, водій автотранспортних засобів категорій Б і С, оператор комп'ютерного набору, адміністратор, оператор комп'ютерного набору, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних, оператор комп'ютерного набору, агент з організації туризму, Молодша медична сестра з догляду за хворими, соціальний працівник. Для вступу в училище потрібно надати такі документи: заяву на ім'я директора, документ про освіту, оригінал, свідоцтво про народження або паспорт, ксерокопію, ідентифікаційний код, дві ксерокопії, довідки з місця проживання і про склад сім'ї, медичну довідку номер вісімдесят шість У, автобіографію, шість фотокарток три на чотири, два конверти й папку. Учні отримують стипендію, забезпечуються гуртожитком та харчуванням. Період навчання в училищі зараховується в загальний трудовий стаж. Адреса Вищого професійного училища номер вісім, місто Стрий, вулиця Ольги Кобилянської, чотири. Телефони для довідок сім тринадцять двадцять сім та сім тринадцять одинадцять, сім тринадцять двадцять сім та сім тринадцять одинадцять. Вище професійне училище номер вісім міста Стрия. Якщо ви прагнете одержати якісну освіту і мати професію, яка стане запорукою успіху в житті, вступайте до Вищого професійного училища номер вісім міста Стрия. Вулиця Ольги Кобилянської, чотири, контактні телефони сім тринадцять двадцять сім та сім тринадцять одинадцять, сім тринадцять двадцять сім та сім тринадцять одинадцять. Центр відновлення зору Анатолія Сови проводить діагностику у нашому місті. Відбудеться це двадцять восьмого липня в Стрийському міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, вісімнадцять. Отож, двадцять восьмого липня у місті Стрию діагностику зору проводить Центр відновлення зору Анатолія Сови. Прийом за попереднім записом. Телефони для попереднього запису нуль шістдесят шість триста п'ятдесят три двадцять три вісімдесят один, нуль шістдесят шість триста п'ятдесят три двадцять три вісімдесят один та нуль дев'яносто сім триста п'ятдесят сім п'ятдесят вісім, нуль дев'яносто сім триста п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Центр відновлення зору Анатолія Сови. двадцять восьмого липня в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, вісімнадцять. Це була реклама на Стрийському міському радіомовленні «Голос Стрия». А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!